Аліма Карімова вигнали з зали ростовського судилища. Окупантам не сподобалося обурення кримсько-татарського бранця російською війною проти України. Про це стало відомо після засідання Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону. Там прокурори оголосили свій запит щодо покарання бранців. шістдесятидворічного Сервета Газієва, який вже переніс інсульт в ізоляторі, просять кинути до колонії суворого режиму на тринадцять з половиною років. На півроку менше просять для шістдесятилітнього Джеміля Гафарова, який має хронічну ниркову недостатність та інвалідність другої групи. Також тринадцятьма роками колонії окупанти хочуть покарати Ерфана Османова, Сейрана Муртазу та Аліма Карімова. З доказів хіба аудіопрослуховування Еф Ес Бе.
На всех за эти девять лет э, преследования нашего народа, на всех аудиозаписях обсуждается политика, обсуждается религия, э, никакого насилия не обсуждается, и тем более захват власти в Российской Федерации никогда не обсуждался и не обсуждается нашим народом. Вот, э, у нас совсем, э, скажем так, другие ценности, да, нежели чем у других.
Також бранцям продовжили арешт ще на три місяці, до двадцятого березня наступного року.
Джемиль ага и Сервет ага говорили о своем здоровье, о невыносимых условиях в следственном изоляторе и их постоянном ухудшающемся здоровье. Вот. Другие доводы также защиты были приведены, однако суд продлил меру пресечения, несмотря ни на что, не имея на это никаких законных оснований. Я э, часто повторяю то, что действительно по закону нет никаких оснований их там содержать. А защита рассматривает содержание в СИЗО наших подзащитных как такой способ давления на них за их позицию, да. И, по сути, они отбывают уже наказание за свою позицию, за свою гражданскую активность и так далее.
Сервета Газієва, Джеміля Гафарова, Ерфана Османова, Сейрана Муртазу та Аліма Карімова серед двадцяти п'яти кримських татар затримали під час масової облави окупантів у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всім закидають нібито тероризм та спробу захоплення влади в Росії через нібито участь в організації Хізбут Тахрір. Фортеці Донеччини тримаються. Росіяни уперто намагаються відтіснити українських оборонців від окупованого Донецька. Ворожа артилерія різних типів без зупину криє вогнем позиції сил оборони в районі Бахмута та Авдіївки. Не гребують окупанти й касетними та забороненими фосфорними боєприпасами. Тим часом російська піхота пнеться вперед. Лише напередодні, за даними Генерального штабу, вдалося відбити десяток ворожих атак. Щоденно у кривавих боях перемелюється безліч російських окупантів з числа найманців, контрактників і мобілізованих.
Зростає кількість загиблих окупантів серед мобілізованих Курської області, про що свідчать місцеві засоби масової інформації. Крім того, через інформацію про людські втрати війну в Україні все менше підтримує молоде покоління росіян. В місті Курськ та області поширюються чутки про можливе вторгнення Збройних сил України. У зв'язку з цим триває фортифікаційне обладнання оборонних позицій у прикордонних з Україною районах.
Росія ув'язнила та незаконно утримує в окупованому Криму сто шістдесят двох українських журналістів, активістів та письменників, сто три з яких – кримські татари. Про це у своєму звіті повідомили в американському пен-клубі. Письменники та журналісти працювали над ним з червня до листопада цього року. Вони також дослідили втрати української культури з дві тисячі чотирнадцятого року та після двадцять четвертого лютого цього року, коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії. еф ес бівці оголосили в розшук українських урядовиць. Лефортовський суд Москви заочно заарештував заступницю міністра закордонних справ України Еміне Джеппар та віце-прем'єрку, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук.
З нашими міжнародними партнерами, з нашими союзниками з урядів інших країн.
Окупанти звинувачують їх у так званому порушенні територіальної цілісності Росії. Голова Меджлісу Рефат Чубаров, якого окупанти теж заочно заарештували та розшукують за так звані заклики до порушення територіальної цілісності Росії, привітав українських урядовиць зі вступом до клубу.
Because the, the root problem is the occupation. The regime is not going to.
Ну що ж, зі вступом до клубу заочно оголошених Росією до затримання та заочно засуджених до позбавлення волі. Офіційне посвячення членства в клубі відбудеться у звільненому від російських окупантів Бахчисараї. Російська делегація залишила пленарне засідання парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва у сербському Белграді. Це вона зробила на знак протесту проти відмови більшості членів ПАЧЕС підтвердити мандати делегатів від Росії. Раніше Меджліс кримсько-татарського народу закликав ПАЧЕС позбавити російську делегацію членства у цій міжнародній організації. Як повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров, одним із делегатів країни-агресорки є депутат Держдуми з окупованого Криму Міхаїл Шеремет.
Эта процедура автоматически уже отрегулирована, и все деньги, которые были ранее списаны, будут автоматически возвращены на карты.
На думку Чубарова, це є особливо цинічним викликом для ПАЧЕС. Президія Меджлісу кримсько-татарського народу закликає національні делегації держав-членів ПАЧЕС підтвердити прихильність до норм та принципів міжнародного права, зокрема зазначених у статуті ООН, а також у декларації про створення парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
та схвалити рішення про припинення членства Російської Федерації у ПАЧЕС. Працюємо далі, виганяємо козлів із усіх пристойних організацій. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя скерувала до суду обвинувальний акт щодо окупаційного міністра внутрішньої політики, інформації та зв'язку Криму. Відомо, що Трегубов став так званим міністром у квітні цього року. До цього був окупаційним головою Совєтського району Криму. А починав працювати ще у податковій міліції податкової адміністрації Криму у дві тисячі четвертому році. Дії Володимира Трегуба прокурори кваліфікують як колабораційну діяльність. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. У прокуратурі зазначили, що так званий міністр відповідає за поширення ідей руского міра серед кримчан та дискредитацію органів державної влади України. Обвинувачений також організував передачу російської пропагандистської літератури для дітей з окупованої частини Херсонщини. З моменту окупації українського півострова збройними силами Ерефії у дві тисячі чотирнадцятому році обвинувачений активно сприяв ворогу та обіймав різні керівні посади у незаконно створених органах на півострові. Цьогоріч, у квітні дві тисячі двадцять другого року, указом так званого глави Республіки Крим його було призначено міністром внутрішньої політики, інформації та зв'язку ер ка. Таким чином, обвинувачений добровільно обійняв посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі державної влади на тимчасово окупованому півострові Крим. Наша мова всюди, де українці.
Надсилали в Київ, де була здійснена професійна озвучка.
У Національному музеї Катару запрацював україномовний аудіогід.
Да, зубів нема.
Це прикордонних екосистем Катару. Ви мигцем можете помітити китових акул.
Have here in Qatar second highest population.
Ці красиві позначки на китових акулах.
We have.
І фактично став візитівкою нашої держави у дружньому Катарі.
Посольство України у Катарі перекладало музейні записи, надсилало у Київ, де вже робили професійну озвучку.
Ласкаво просимо. Нам надзвичайно приємно, що ви досліджуєте старий палац, місце, що має величезне значення для історії Катару та національної пам'яті.
Національний музей Катару побудував французький архітектор Жан Нувель у формі одного з національних символів – троянди пустелі.
Працювали над цим ми посольством, отримували записи, перекладали їх. Дуже довгоочікувану подію.
Сучасна будівля навколо історичного палацу шейха.
Сьогодні відбувається офіційна інаугурація українського аудіогіду по Катарському національному музею.
Українська мова стала другою іноземною після англійської, якою озвучено супровід музейної експозиції.
Цей аудіогід Запущено в рамках імплементації ініціативи першої леді України пані Олени Зеленської і на виконання відповідного меморандуму, який був підписаний тут, у Катарі, четвертого квітня минулого року. І тому сьогодні ми щасливі запустити цей важливий культурний проект, який фактично став візитівкою нашої держави у дружньому Катарі.
Інформаційний аудіогід українською доступний у профілі музею в SoundCloud.
Ласкаво просимо. Нам надзвичайно приємно, що ви досліджуєте старий палац, місце, що має величезне значення для історії Катару та національної пам'яті.
Відвідувачі закладу мають обрати мову через ку ар-код, який можна просканувати на вході. Це вже п'ятдесят перший україномовний аудіогід у тридцять третій країні світу.
Працювали над цим ми посольством, отримували записи, перекладали їх, надсилали.